Сьогодні ми запросили вас на прес-конференцію, яку дають вже народний депутат України Максим Бурбак і голова обласної організації політичної партії «Фронт Змін» Олексій Каспрук. Працюємо десь впродовж години. Будь ласка, Максим Юрійович.
Доброго дня! Хотів би вперше привітати всіх святом сьогоднішнім. Це одне з великих свят. І дуже радий, що ми сьогодні зібралися таким великим загалом. Я впевнений, що у вас є багато запитань, готовий відповідати на будь-які з них, тому що все ж таки вже вибори закінчились. 12 числа будуть новообрані депутати Верховної Ради України сьомого скликання присягу складати, тому до того, як поки я ще є тут, хотів би відповісти на всі ваші запитання, впевнений, що їх дуже багато. Пані Ірина вже зазначила, що Олексій Павлович Каспрук, який теж зараз сьогодні буде відповідати на ваші запитання, він вже є головою Чернівецької обласної територіальної організації політичної партії «Фронт Змін». Вітаю його з цим. І тому надаємо йому слово, він розкаже про питання сьогодення, які є в місті Чернівці, а я готовий буду відповісти на всі ваші питання стосовно будущої роботи або тих питань, які у вас є. Дякую.
Шановні колеги, <clears throat> хотів би почати з коротенького вступу. Багато що відбувається в місті різних подій, в яких приймає участь і політична партія «Фронт Змін», і депутатський корпус. Ви знаєте, якийсь феномен. Як тільки починається критика влади по господарських питаннях, по питаннях фінансових, по питаннях життєдіяльності громади, влада зразу починає кричати про те, що це політика, політичні ігрища тощо. Таких подій у нас було декілька, і я хотів би зупинитися на них більш детально і в тому числі прокоментувати минулу останню сесію Чернівецької міської ради, яка черговий раз підтвердила ту тезу, що не дивлячись на критичні матеріали в ЗМІ, не дивлячись на спротив громадян в соціальних мережах, влада сьогодні займається тільки одним – дерибаном землі. Тобто влада сьогодні корумпована. Я можу навести конкретні приклади, які це доводять. Ми неодноразово, як депутати обласної ради, я як депутат міської ради, зверталися з клопотаннями. Є така форма, клопотання депутата міської ради щодо виділення земельної ділянки якимось черговикам, які знаходяться там, потребують покращення житлових умов. На що жодне наше клопотання не було задоволено, крім одного на цій сесії випадково. Ну там Це окремо потім розкажу. Але влада, знаєте, ну, коли просто відмовляють, я розумію. Але коли починають проявляти такий витончений садизм щодо людей, мене це просто шокує. Я взагалі не розумію дій наших чиновників. Так до мене звернулася багатодітна матір, яка потребує житлових умов, покращення житлових умов і просить земельну ділянку в мене на окрузі, це Роша Стинка, там, якщо ви знаєте, це така певна специфіка є тих районів, там з діда-прадіда люди живуть, обробляють землю. Причому звернулася вона до мене не на особистий прийом, а вона подала документи в департамент містобудівного комплексу, де їй порадили, от це добре, що ви принесли всі документи, їй порадили піти ще до депутата Каспрука і взяти в нього клопотання. І вона прийшла, я, безперечно, надав клопотання, бо там дійсно складна ситуація. І через декілька днів отримав відповідь, що мені відмовлено. Ваше питання вирішено, вам відмовлено. Тобто навіщо ганяти сюди людину, якщо їй можна було відмовити на місці, я не розумію. Всі відповіді, які ми отримуємо з Максимом Юрійовичем, вони містять один стандартний абзац, це за підписом секретаря міської ради, про те, що сьогодні Чернівецька міська влада, рада виділяє земельні ділянки і квартири людям, які стоять на черзі з 2004-2006 року. Це офіційна відповідь виконуючого обов'язки міського голови. А що відбувається на сесії? Реально. Було прийнято рішення, фракція політичної партії «Фронт змін» одноголосно проголосувала проти прийняття цього рішення в цілому. Тому що у нас отримують люди, отримали земельні ділянки в хороших, привабливих місцях. Це початок вулиці там Заставнянської, інших. Люди, які стоять в черзі з 10, 11 і навіть 12 року. Під номерами в черзі 1589, 1400, ще якісь. Тобто в цій схемі чітко прослідковується корупція. Якщо земельна ділянка не надається людині, яка стоїть в черзі першою чи другою, ну, можливо, перша може відмовитися з яких 1589 чи 1400, це означає, що були вчинені корупційні дії місцевою владою. Приклад, який теж набув резонансу, були навіть сюжети по нашим місцевим телеканалам, це приклад вулиці Козачука. Коли на одній з сесій на вулиці Козачука земельна ділянка 10 соток була надана багатодітній матері, Нібито для того, що там вона знайде інвестора і вони побудують разом двохквартирний житловий будинок, один для цієї матері, один для інвестора. Дуже сильно цю підтримували ідею і Віталій Михайлішин, і Анатолій Чесанов на сесії. Ми протестували, це є все на відео, говорили про те, що це вже тоді йшли плітки по місту, що шукають покупця на цю земельну ділянку. І буквально на минулому тижні у нас там відбулося виїзне засідання комісії, яке я просив організувати по зверненням громадян. Є людина, яка цю земельну ділянку викупила, і там планують побудувати п'ятиповерховий житловий будинок. Кому пішли гроші за цю ділянку? Я думаю, це питання риторичне, але переконаний, що менша частина дісталася цій багатодітній матері. Більше, напевно, тим, хто ці питання лобіював і приймав. Це що стосується дерибану землі. І підводячи риску під цим, наша фракція в Чернівецькій міській раді основним своїм завданням на найближчий час поставить питання про формування прозорої і справедливої черги в Чернівцях на отримання земельних ділянок і квартир. Тому що по квартирах це взагалі темний ліс. У нас є інформація, ну, поки що не підтверджено документально, що отримували квартири і депутати різних рівнів від більшості чи тушки, не маючи на те, скажімо так, справедливих підстав. Другий такий момент, який набув резонансу, в якому ми приймали участь і нас ніби навіть звинувачували, що це була наша провокація, це питання щодо конкурсу на кінотеатр Чернівці. Припинення контракту з директором Прокопєвим і нібито передача його в руки з одного з власників інших кінотеатрів. Хочу такий невеличкий зробити вступ. Справа в тому, що у мене особисто з паном Русланом Прокопєвим складні стосунки, тому що я ініціював сам півроку назад перевірку щодо діяльності, фінансово-господарської діяльності кінотеатру Чернівці. Але в той час мені, по-перше, було відмовлено секретарем міської ради щодо створення комісії. А пан Руслан Прокоп'єв написав заяву на ім'я Михайлишина про те, що я своїми деструктивними діями шкоджу кінотеатру, репутації і таке інше. І мою поведінку як депутата розглядали навіть на комісії з питань депутатської етики Чернівецької міської ради. Ну, комісія не знайшла в моїх діях ніяких порушень законодавства. І тому, якби, пробувати мене особисто, як керівника фракції, Звинуватити в якихось там симпатіях до Прокоп'єва і до відстоювання чиїхось інтересів, ну, думаю, що справа марна. Насправді, такі спроби і такі ідеї були, вони озвучувалися депутатами, керівниками комісій на засіданнях комісій про те, що кінотеатр збитковий або малоприбутковий, і його треба передавати в концесію. Повірте, диму без вогню не буває. І після тої гучної акції, яку, в принципі, організував колектив кінотеатру, ми, безперечно, підтримали як активні громадяни, не висуваючи жодних політичних вимог про передачу кінотеатра в політичній партії «Фронт Змін» чи ще щось. Зусилля влади були направлені на відбілювання репутації секретаря і тих депутатів, які лобіювали це питання. Проходило воно, ви самі знаєте, дуже так складно, скандально. Черговий раз Віталій Михайлович людей обманув, заявивши про те, що при мені на зустрічі з колективом про те, що буде проведено конкурс, буде обрано того керівника, який зможе представити свою кращу концепцію розвитку кінотеатру. В результаті директор був призначений миттєво через буквально 15 хвилин чи 20 з'явилося повідомлення в інтернеті після того, як депутатська комісія покинула зустріч з колективом, де знову ж таки запевнювала, що буде конкурс і все буде добре. І навіть ваш виконуючий обов'язки нехай працює, поки ми там підготуємо цей конкурс. Ніякого відношення, крім бажання зберегти кінотеатр в комунальній власності, зробити його прибутковим, зручним для чернівчан, ми перед собою не ставили. Так само черговий раз було обдурено громаду і навіть порушено положення про проведення конкурсу по призначенню керівника Калинівського ринку, адже мова йшла в положенні про залучення в рішенні міської ради про залучення громадськості, підприємців до обговорення цієї кандидатури. Конкурс відбувся тихо, мирно, без всяких обговорень з боку підприємницької спільноти Калинівського ринку. Ну і ще один такий яскравий приклад, можливо, маєте пам'ятати, дуже складна у нас була ситуація минулою зимою з першим снігом. Ми ініціювали створення комісії, позачергову сесію, влада намагалася знову ж таки захиститися. Хоча, як на мене, виходило це достатньо погано, тому що реально були підстави. Керівники, які мали відповідати за прибирання снігу, були відсутні в Чернівцях, вони були на відпочинку. Не було пального, не було піску, не була підготовлена техніка. Сьогодні відбуваються взагалі дивні речі. Я хотів би звернутися до журналістів з проханням бути максимально об'єктивними в висвітленні тих чи інших подій, які відбуваються в місті. Тому що коли в один і той же тиждень я відкриваю четвергову газету «Чернівці» комунальну, де на півсторінки виходить матеріал про те, що міська влада так готова до зими, як ніколи не готувалася, і ніяких не буде несподіванок, і техніка відремонтована, і запаси зроблені, і пальне є, і суміш заготовлена. В той же час молодому буковинці інтерв'ю головного інженера міськшед, який безпосередньо має виконувати цю роботу, про те, що гроші не проплачені, сумішей нема, пального нема, техніка не відремонтована, на запчастини гроші нема. Ну, хтось з них бреше. І чомусь мені здається все ж таки, що не пан Олеєр. Тому що він, як головний інженер підприємства, який давно працює, напевно би пишався досягненнями, а не жалівся про проблеми. Так само нас постійно завіряють, що в комунальному господарстві все нормально, в той же час в коментарях генеральний директор Чернівці-Водоканал називає ситуацію на Чернівці-Водоканалі катастрофою. Тобто не проблема, катастрофою. Води нема, реагентів нема, за електрику платити нема чим. Но на сесії якось, ви знаєте, це не викликало жвавого обговорення у депутатського корпусу. Більш цікаво, напевно, було роздавати земельні ділянки. Дякую, в мене коротко все.
Дякую. Будь ласка, Максим Юрійович.
Я хотів би додати, що Олексій Павлович назвав лише окремі факти з чисельної кількості того, що відбувається в місті Чернівці і в Чернівецькій області теж. Тому, як депутати Верховної Ради сьомого скликання від Чернівецької області, хто по мажоритарним округам, хто обраний в багатомандатному окрузі, але все ж таки ми будемо робити все для того, щоб ближчим часом відбулися позачергові вибори мера міста Чернівці і міста Новодністровськ, тому що ми бачимо, що чільне очільництво, чи як вони себе називають незаконно, а вони все ж таки лише секретарі і не більше того, вони не знають, що робити з цим містом, вони довели його до ручки. Дякуючи Богу, що нема багато снігу, то ми побачили, якби встало все місто, як вчора встав Київ. Москва попереджала неділю, тиждень тому, що були заноси. Гідрометцентр попереджав, що буде те ж саме тут. Ситуація, як завжди, сніг на голову. По-друге, ми розуміємо, для того, щоб місто нормально почало жити і працювати, треба змінювати команду Чернівецької міської ради. То будемо домагатися, спираючись на всі законні методи, доказувати, що Чернівецька міська рада неодноразово приймала незаконні рішення, і Новодністровська міська рада також це робила, зокрема, це підвищення тарифів, то треба робити позачергові вибори цих рад. Тобто повне перезавантаження влади на місцях.
Вчора було на засідання наглядової ради геріатричного пансіонату в обласній раді, де прийшов головний лікар і сказав, що йому конче потрібно 470 тисяч гривень, тому що дахи течуть, опалення немає, водогон прогнив, тобто повний колапс. Скільки вам треба? 470 тисяч гривень. Коли я почув демагогію стосовно того, що треба звернутися до голови облдержадміністрації і передбачити в бюджеті на 13 рік виділення коштів, на це кажу, хлопці, скажіть чесно цьому головному лікарю, що грошей ви не дасте ніколи, і у вас їх нема, і функції виділення коштів у вас немає. Тому що коли рік тому ми попереджали, що бюджет Чернівецької області і міста Чернівці, який прийняли під ялинку, він розрахований на 10 місяців, нас ніхто не почув. Ми судилися з тим, що як приймалася процедура бюджету, цього ніхто не почув. Коли сталося, всі кажуть, що робити, винне казначейство. Ні, хлопці, винні ви, коли ви приймали такий бюджет. Ми попереджали про це. Те ж саме відбувається зараз на загальнодержавному рівні. Сьогодні розглядається проект бюджету, який вніс Кабінет міністрів, який вже розпущений. Це нонсенс. Рік тому у нас пан Гались вносив замість Папієва, бо Папієв святкував Миколая. Сьогодні у нас вносять вже звільнені міністри. І вони намагаються провести через Верховну Раду прийняття цього бюджету шостим скликанням. Скажіть, будь ласка, хто буде відповідати за виконання показників цього бюджету, якщо Кабінет міністрів, який його готував, розпущений, подав відставку, депутати шостого скликання, ну, їх не буде, більшість не пройшла до сьомого складу сьомої скликання Ради. Хто буде за це відповідати? Тому питань дуже багато. Ми бачимо, що і це вже верх цинізму, коли сьогодні запрошують нас в п'ятницю на урочисті збори щодо святкування, відзначення Дня місцевого самоврядування, його немає. В Чернівецькій області, в місті Чернівці, в місті Новодністровськ, та можна по всій Україні, немає. Є чітко вибудована централізована гілка влади, виконавча гілка влади, яка контролює все. Але прикриваючись місцевим самоврядуванням, Верховною Радою, тобто вони прийняли, вони відповідають. Це ж не ми приймали колегіальне рішення щодо виділення коштів. Тому роботи дуже багато є, але саме головне, що на чому закінчив, що починати роботу у Верховній Раді ми почнемо з принципових засад. Саме головне – це є особисте голосування кожного депутата. Депутат по Конституції зобов'язаний голосувати особисто і відповідати за своє голосування. Щоб не було потім, нам треба зробити максимально того, щоб пана Чечетова звільнити з його роботи.
Най займається депутатською діяльністю в комітетах, а не піаністом буде. Тому є дуже багато тих напрацювань, які у нас були. За 2 роки депутат обласної ради в мене дуже багато було звернень. Прикро, але на кожному звіті перед виборцями я вказував, що всі мої запити, звернення до голови облдержадміністрації, до голови обласної ради, вони не приймалися, вони не сприймалися і реагувань не було ніяке. Можна сказати, щоб потім не казали, що ми вилізли на трибуну і критикуємо місцеву владу, але питання розпаювання земель в Грицаївському районі я буду доводити до логічного кінця. Питання щодо постачання електроенергії міста Чернівці для збільшення ліміту для квартир, які обладнані бойлером, я доведу до кінця. Може, Михайлу Миколайовичу якось не цікаво, бо незручно ставити такі питання, які сьогодні важливі для міста Чернівці перед прем'єр-міністром, тому що за це не погладять по головці, у них своїх проблем багато. Як надати газові площини якійсь фірмі, як віддати надра комусь. Хлопці, а хто буде відповідати за людей? Я коли на сесії почув, що 200 тисяч гривень видають на збільшення популяції зубрів, це потрібно. Але в геріатричному пансіонаті 157 людей середнього віку 82 роки, які помирають там. Їм тече на голову, вони не мають куди піти в туалет, перепрошую. У них на лікування 8 чи 12 копійок на день передбачено. То нам треба зубрів? Ну, певно, да, бо тут людей скоро жити не буде. Тому звертаюся до всіх депутатів, всіх рівнів місцевих рад. І вчора це казав. Хлопці, коли знову ж таки цього року вам нададуть за один день проект бюджету області, району, міста для прийняття, почитайте, вимагайте, що у вас є 10 днів на його вивчення. Подивіться, що там є, тому що якщо подивитися вже сьогодні швидкий аналіз того, що вони напрацювали, дефіцит 50 мільярдів, звідки ці гроші взяти? Недоїмка цього року 100 мільярдів зараз, як вони до кінця року це візьмуть? Тому казначейство не повертає гроші. Вчора мер Львова Садовий сказав, що йому держава місту Львові винна 62 мільйони гривень. Ви розумієте, держава витягла все з місцевих бюджетів собі, розрахувалася за газ теж треба, розрахувалася за свої міжнародні зобов'язання. А чим людям завтра платити зарплату? Включить станок під кінець року, піде інфляція. Долари завтра, післязавтра приймуть рішення щодо 10 або 15% сплати з обміну валют. І що це людям буде зробити? Знову ж таки, залізе в карман до людей.
Ми про це неодноразово попереджали, але бачу, що дякуючи тим мешканцям Чернівецької області та й громадянам України, які проголосували за опозиційні сили, нам буде майданчик, де це зупиняти, говорити про це, доказувати людям свою правоту. І ще, я щиро вдячний понад 70% наших виборців у Чернівецькій області віддали голоси за опозиційні сили, за об'єднану позицію «Батьківщина», за удар, за свободу. І тепер мені цікаво, коли є такий результат, як же може бути провладна більшість, європейська демократична більшість в Чернівецькій обласній раді казати, що вона відповідає, що вона керує областю. У них нема кредиту довіри від мешканців міста, області. І у Чернівецькій міській раді те ж саме. Тому впевнений, що ближчим часом буде перерозподіл у цих радах. Впевнений, що для того, щоб ефективно працювали і щоб повністю відображати настрої мешканців Чернівецької області, міста Чернівців, треба йти на позачергові перевибори як міських рад, так і позачергові вибори мерів. Не боятися цього. Якщо очільник міста отримав 30%, то у нього всі шанси є. Чому ви боїтесь це зробити? Не треба казати, що Федорук має якесь судове рішення. Він же здав всі свої повноваження, він отримав посвідчення народного депутата тимчасово. Тобто в нього нема вже яких претензій до міста мера, на місце мера. Можете спокійно йти. Але вони бояться цього, тому що розуміють, що ці 70% вони покажуть, що в цьому місті, в цій області вони не мають морального права керувати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, будь ласка, ваші запитання.